ІСТОРІЯ МАЛЕНЬКОГО ПРОМІНЧИКА СОНЦЯ Бруно Ферреро. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Жила колись дівчинка на ім'я Ельза. У неї була дуже стара бабуся із сивим волоссям і зморшкуватим обличчям. Тато Ельзи мав великий будинок на пагорбі. Щодня сонячні промені проникали в дім крізь південні вікна і осяювали все прекрасним світлом. Бабуся Ельзи мешкала в північній частині дому, і сонячне проміння ніколи не потрапляло туди. Одного дня Ельза запитала батька: «Таточку, чому сонце ніколи не потрапляє до бабусиної кімнати? Вона б дуже тішилась сонцю».
Сонячні промені не можуть потрапити у північні вікна,
відповів тато. Ну, то повернімо будинок, таточку.
Ні, ні, він надто великий, аби таке робити,
відповів батько. То бабуся ніколи не побачить сонячного проміння у своїй кімнаті, здивувалася Ельза.
На жаль, ні, моя донечко. Хіба що ти принесеш бабусі один промінчик.
І відтоді Ельза почала думати про те, як же принести бабусі хоч один сонячний промінчик. Коли дівчинка бавилась на галявині, то бачила траву і квіти, які повертали свої голівки до сонця, птахи весело співали, перелітаючи з дерева на дерево. Здавалось, ніби все промовляє. Люблю сонце, люблю тепле і променисте сонце. Ех, бабуся теж його любить, думала Ельза. Я неодмінно маю принести їй трохи сонця.
І одного разу, гуляючи, вона відчула, як тепле сонячне проміння пестить її волосся. Ельза сіла і побачила на собі промені. О, покладу їх у подолок сукні і віднесу до бабусі. Вона встала і швиденько побігла додому. Поглянь, поглянь, бабусю, я принесла тобі сонячні промінчики. Відкрила подолок, але в ньому не було жодного промінчика. Це вони втекли крізь твої очі, моя люба, сказала бабуся. Ось вони виблискують у твоєму рудому волоссі. Мені геть не потрібне сонце, коли ти зі мною. Ельза не знала, як же сонячні промені могли втекти крізь її очі, але була задоволена, що бабуся врешті-решт почувається щасливою. Щоранку Ельза бавилась в саду, а потім бігла до бабусиної кімнати, щоб принести їй трохи сонячного проміння, яке несла у своїх очах і рудому волоссі.